Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto. Це канал про автомобілі. Авто із США, а також автопідбір в Україні. На сьогоднішньому відео ми поговоримо про ремонти, і я вирішив зробити досить таке нетипове відео, яке може вам розповісти більше про ремонт і відновлення автомобіля із США. Адже ми з вами дуже багато розмовляємо про те, як ми їх купуємо, веземо, от, як ми їх ремонтуємо, але на сьогоднішньому відео я хочу вглубитися в ремонт саме дуже детально. Тобто, коли автомобіль стоїть ще на стапелі, коли автомобіль ще робить, ще робиться і майстер з ним працює, коли ми бачимо закупівлю запчастин, дивимося на те, як автомобіль виглядав на аукціоні, як він зараз знаходиться безпосередньо на стапелі та як він ремонтується. Ось зараз це ми все з вами і швиденько подивимося на прикладах найпопулярніших автомобілів для пригону, звісно, це марки Jeep, Jeep Compass, Jeep Cherokee. Ну а також поїдемо на малярку і подивимося, що у нас там буде фарбуватися, і розберемо усе в деталях. Зустріли сьогодні автомобілі та прийняли в роботу. Це один із таких, як Ford Escape, автомобіль е, гібридний і автомобіль з два і п'ять гібридним двигуном. Далі ми е, зустріли ще Jeep Compass, Audi поприїжджали. Це все, звісно, виклали в наших сторісах, куди ви можете зайти, підписатися і познайомитися, щоб завжди мати якусь актуальну інформацію про нашу компанію, як ми працюємо, та й взагалі як все відбувається. За посиланням там просто mi two auto в Інстаграмі, Фейсбуці чи Телеграмі ви можете нас знайти. Джип Cherokee, який ми вибирали для нашого замовника з Черкаської області, міста Тальне. І е, спочатку ми шукали Jeep Compass, але з часом переключилися на Cherokee, так як Compass довго не могли знайти. Cherokee було більша пропозиція на аукціоні, та і взагалі автомобіль комфортніший, приємніший, особливо коли ми говоримо про двигун три і два. Ось так ми його купували на аукціоні. Це виглядало дві тисячі двадцятий рік за чотири тисячі триста п'ятдесят доларів виграшна ставка, що досить, на мій погляд, таки непогано. Автомобіль три і два на повному приводі. Значить, автомобіль ми купили двадцятого вересня, і на сьогоднішній день, коли ми маємо вже двадцять сьоме січня, автомобіль вже в нас в Києві, тут на стапелі ремонтується. Ну і далі будемо проводити до кінця ремонт і відновлення, про що я вам розповім трішки пізніше. Ось так автомобіль виглядав на фотографіях. Тобто ми бачимо ліве заднє колесо пошкоджено по ходовій, праве заднє, дверка, четверть задня права. І все в автомобілі інше ціле, ціла безпека і таке інше. Тобто досить непогана, класна і вигідна купівля за непогані кошти. Але для того, щоб відремонтувати Цей автомобіль е, потрібно було купити запчастини. Значить, коли автомобіль прибуває на С Т О, ми відразу створюємо групу по ремонту і відновленню автомобіля, і немає різниці, звідки ви замовляєте з нами авто із США. Тобто, якщо ви проживаєте в місті Києві, не проблема замовити. Якщо ви проживаєте в будь-якому іншому місті України, ви можете також замовляти дистанційно, і ми будемо працювати дистанційно з вашим автомобілем. Дуже важливо, це створюється група по ремонту і відновленню автомобіля, де проходяться всі вм'ятинки, царапинки, можливо, по автомобілю, тому що автомобіль не новий, в нього були сліди експлуатації від попереднього власника в Сполучених Штатах, також транспортування через море, щоб замовник розумів, що він, можливо, хоче щось там покрасити, дофарбувати, виправити, довести в ідеал або залишити так, як є. От, можливо, зробити якісь доопрацювання, встановлення фаркопу, газу чи ще чогось іншого. Це все ми також робимо. Першим етапом це дефектування, це обов'язково потрібно на аку-, на автомобіль встановити новий акумулятор, тобто, як правило, вони з Америки приїжджають вже з такими мертвими акумуляторами, і м, вони через час можуть перестати заводити автомобіль. Тобто його можна зарядити, два, три, там десять разів він може завестись, а потім віддати, е, у нас він може не заводитись, коли ми його по С Т О переміщаємо, перестати і тягається з цим акумулятором, або ми віддаємо вам автомобіль, ви починаєте його експлуатацію, кудись приїхали, бах, у вас машина не заводиться. І треба бігати з цими проводами, прикурювати і таке інше. Що, тобто, щоб цього не було, відразу робимо заміну акумулятора на новий. Робиться обов'язково додаткове відео для того, щоб показати, можливо, якісь колишки, царапинки. Тобто, якщо ви перебуваєте не біля свого автомобіля, це абсолютно нема ніяких проблем. Тобто ми вміємо працювати дуже якісно і дистанційно. Обов'язково автомобіль піднімається на підйомник для того, щоб його оглянути знизу та подивитися, які у нього там, можливо, є пошкодження та, можливо, що потрібно замінити, якщо вони є чи нема. Це обов'язково. Е, Після цього знімається знову детальне відео для того, щоб розповісти замовнику про його автомобіль, е, проінформувати, і таким чином вже складається список дефектування, по якому закупляються автозапчастини. Менеджер по запчастинам працює вже по цим запчастинам, і він вам пропонує повністю зробити, робити все під ключ, тобто він закуповує запчастини, потім коли а, щось маленьке, знаєте, треба там якийсь піптик, прокладочку, ще щось, він також їздить дуже швидко, оперативно, привозиться на С Т О, тобто повністю забезпечує ваш автомобіль запчастинами, вам комфортно, зручно, але перед тим, як почати працювати, він робить ось такий прорахунок по необхідним запчастинам для того, щоб, що потрібно для автомобіля, і відправляє вам на погодження. Спочатку ви це погоджуєте, оплачуєте, і він починає працювати. Якщо деякі ціни вам не подобаються, можна поговорити там їх по встановленню по заміннику, якось удешевизнить, або, можливо, ви самостійно можете зайнятися запчастинами. Для нашого С Т О важливо, щоб присутні були автозапчастини для ремонту автомобіля, адже без автозапчастин СТО не може виконати ремонт і відновлення автомобіля. А хто буде цим займатися, абсолютно немає ніяких проблем. Тобто ви можете самостійно цим також займатися, якщо вам це подобається і зручно. Як бачите, закупили запчастин на чотири тисячі чотириста сорок п'ять доларів. Якщо ми пройдемося окремо по ним, то на перший погляд здавалося б, а що ж там купувати? Немає там такого пошкодження. Але якщо ми подивимося, то буквально ось диски тормозні задні. Вони в автомобіля в одно, з одної сторони були пошкоджені, і знос уже був, тому що автомобіль не новий, звісно, купується двадцятий рік, це не новий автомобіль, це автомобілю до п'яти років, але, звісно, він не двадцять четвертого і не двадцять п'ятого року. Тобто є якісь речі, які потрібно в автомобілі замінювати для того, щоб було а потім безпроблемна його експлуатація. Тобто, якщо ти береш автомобіль і сів, і їздиш, а не ой, через тиждень поїду колодочки поміняю, через тиждень поїду мастило поміняю, через тиждень поїду гуму поміняю, і знаєте, як постійно живеш на цьому СТО, то щоб цього не робити, треба робити все в комплексі. І отак воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, бачите, набігаєте. Колодки тормозні задні Brembo шістдесят п'ять доларів, задні нові Bosch сто сімдесят доларів, підрамник задній двісті доларів, рычаг зад ліво поперечний БУ тридцять п'ять доларів, рычаг зад право поперечний БУ тридцять п'ять доларів, рычаг під пружину право БУ вісімдесят доларів, рычаг під пружину ліво БУ вісімдесят доларів, рычаг зад право верхній бумеранг БУ п'ятдесят доларів, рычаг зад ліво верх бумеранг БУ п'ятдесят доларів, рычаг продольний зад ліво вісімдесят доларів. І так далі, ви по списку можете познайомитися далі, що скільки коштувало. Отак, здавалося б, такі невеликі речі, але по мілочушки отак його раз, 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 раз накупив і вже аж на чотири тисячі чотириста сорок п'ять доларів. Ну що ж, автозапчастини закупилися, звезлися, майстер зараз працює з автомобілем, замовнику, відповідно, відправляється фото-відеозвіт, як його автомобіль знаходиться на стапелі, як він туди встановлюється і як майстер починає з ним працювати. І, можливо, в процесі, якщо майстер знаходить якісь додаткові пошкоджені запчастини, він про це показує, інформує, і їх потрібно буде докуповувати, і менеджер по запчастинам швидко їх довозить, довозить, довозить. Ось таким чином це відбувається. Як це виглядає в реальності? А, значить, у майстра обов'язково є а, розміри. В даному час-, е, випадку Jeep Cherokee нам потрібна е, саме задня частина автомобіля. Е, і майстер працює по ним. Він кидає три де геометричну лінійку, якою він заміряє всі діагоналі, що куди пішло. І, можливо, всередині дивиться, які є додаткові складки.
по автомобілю, які від удара могли з'явитися в тому чи іншому місці. І відповідно це все витягується і виставляється в ідеал в геометрію кузова. Коли ми говоримо про задні пошкодження автомобіля чи бічні пошкодження автомобіля, ми говоримо, як правило, про ремонт автомобіля по оригіналу. Тому що коли купується автомобіль з передніми пошкодженнями, тоді в автомобілі можна використовувати дуже багато замінника, Китаю, таким чином зробити дешевшим ремонт, але тим не менш він все одно буде більш дороговартісним попередку, адже там ще більша кількість запчастин. В автомобіль у нас вийде по оригіналу, тобто передня частина вийде не тронута, задня частина відремонтована по оригіналу, і дуже важливо, це все пофарбується в колір і всюди, де мають бути, де майстер зараз, от бачите, він по точечкам працює, все відсверлив повністю по точечкам. Зараз він це все буде приварювати повністю по точечкам, ось там внизу. І а, далі, коли він закінчить свою роботу і все зачистить, як бачите, в автомобіля є оригінальний його герметик. Ну, це на донорській частині залишився, а це що у нас було на е, оригінальній частині. І е, тут цей герметик ми відновимо. Ми в малярки, коли ми трошечки пізніше також поїдемо, будемо фарбувати, в тому числі це все з прокладанням герметику. Ми додаємо, ми даємо додаткову гарантію один рік на автомобілі, які ми робимо, на виконані роботи, на геометрію кузова і на лакофарбове покриття. І саме тому, коли ми розуміємо, що ми можемо давати цю високу якість, ми впевнені в собі, в своїх майстрах, і що ми можемо вам це дати, ми можемо давати відповідно таку гарантію. Адже ми хочемо, щоб ви їздили реально на кращих автомобілях для себе. Саме тому важливо в автомобіля ремонтувати не тільки те місце, яке воно було пошкоджене по, по Д Т П, це можна зробити, але і клієнту потрібно підготувати автомобіль повністю до експлуатації. Тому він і далі заходить у нас в наступний бокс, на підйомник, де наступний майстер з ним працює і по погодженню робить повне технічне обслуговування. Якщо по регламенту автомобіля потрібно замінити масло, фільтр в коробці, в двигуні, це відповідно робиться. Якщо у нас потрібно замінити гальмівну рідину, майстер робить її замір, дивиться, і це також робиться. Дуже важливо, що якщо потрібно замінити і масло в роздатці, в муфті чи ще десь, підготувати повністю автомобіль до експлуатації, щоб він не складав для вас ніяких проблем в майбутньому. Звісно, потім після фарбування він поїде в хімчистку і полірування, але про це ми поговоримо трішечки згодом. Як ви вже зрозуміли, привезти авто із США – це не так легко і просто, як, можливо, здається на перший погляд. В реальності потрібно десь біля п'яти місяців, як мінімум, для того, щоб все зробити. Ну, дивіться, потрібно обов'язково вибрати автомобіль на аукціоні. Я вам постійно показую, як ми торгуємо автомобілі, як ми купуємо, виграємо, показую відео, яка середня статистика, за скільки ми виграли, скільки буде коштувати логістика, розмитнення і таке інше.
Це дуже важливо і дуже важливо не нехтувати карфаксами. Наприклад, для наших клієнтів карфакси безкоштовні, от, і ми не тор-, не торгуємо автомобіль, поки не візьмемо Carfax. Це дуже важливо, адже може бути по аукціону дуже дешевий автомобіль, на перший погляд здаватися, що він просто рибка-конфетка, а в реальності в нього може бути третє, п'яте, десяте Д Т П і взагалі дуже погана історія, його там розривали і таке інше. Тобто Carfax дивитися обов'язково. Обов'язково вибирати автомобіль, щоб, е, з вміняємими пошкодженнями, адже по фотографіям, звісно, неможливо подивитися і порахувати, скільки буде коштувати ремонт автомобіля. От, можна хоча б приблизно уявляти, можна помилитися, але коли у тебе є досвід, то ти хоч в тебе менше шансів помилитися або помилитися на більше. Чим коли у тебе досвіду зовсім немає, можливо, там дуже часто, я знаю, торгують автомобілі там вісімнадцяти-двадцятирічні хлопчики, які на роботу торгувати ці автомобілі приїжджають там на маршрутці, наприклад, і взагалі не розуміють будову і техніку автомобіля, і розказують, що дивіться, ми зараз вам зробимо все під ключ. Автомобіль е, буде максимум ремонту дві тисячі доларів. А коли ви відкриваєте, скільки коштують запчастини, просто в гуглі забиваєте, то там капот може коштувати тисячу, фара одна може коштувати вісімсот тисячу. Тобто у вас там капот і фара тільки тяне на три-чотири тисячі доларів, а вам розповідають, що зараз буде все повністю дві під ключ з ремонтом. Мамою клянусь, ну ви ж розумієте. Тому е, дуже важливо вибрати дилера, який буде якісно вам це все робити. Наприклад, у нас є станція технічного обслуговування, де ми можемо вам запропонувати якісний ремонт. Ми можемо привезти вам авто із США, ви можете робити ремонт у нас, а можете, звісно, займатися самостійно робити. Тільки що я вам озвучив, е, як ціни на ремонт, на запчастини і як автомобіль купується. І дуже важливо виставити все в геометрію кузова, адже і тут можна дати штангу. Якщо геометрія кузова буде не виставлена, порушена, такий автомобіль буде їхати боком, криво, і автомобіль буде приносити проблеми своєму майбутньому власнику. І тоді він або швидко продасть цей автомобіль, або буде ходити розповідати, що авто із США дуже погані. Саме тому ми і даємо гарантію, і ми впевнені в своїх роботах, тому що ми хочемо, щоб для наших клієнтів авто із США були виключно хорошими. Тому ми робимо якісний ремонт. І е, якщо ми пройшли наступний другий етап рихтування, відновлення кузова правильно, ніхто не дав штангу, то третій етап – це вже фарбування. Ось тут у нас наша малярка, і зараз я вам покажу, як наші хлопці, майстри працюють з вашими автомобілями. Адже якщо пофарбувати автомобіль не в колір, автомобіль пофарбувати і фарба буде злазити, чи буде усадка по фарбі, будуть риски під фарбою і так далі, то таке фарбування буде неякісне і в кінці можна просто дуже суттєво вляпатись. Давайте підемо подивимося. Зараз хлопці підготовлюються до фарбування, і один із автомобілів, його запчастини вже знаходяться в камері, і е, хлопці будуть виконувати фарбування цього автомобіля. На прикладі Ford Edge, який Е, зараз у нас знаходиться в процесі підготовки. Е, я вам зараз покажу і розповім, як це все відбувається. Розповім вам зараз приклад фарбування на прикладі цього Ford Edge, який ми придбали для нашого замовника в Сполучених Штатах. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року, автомобіль в хорошій комплектації Titanium, був виграний за шість тисяч вісімсот доларів. Автомобіль мав передні пошкодження, ось так це виглядало на аукціоні. Йдемо далі, у нас є декілька спрацьованих подушок безпеки. Звісно, автомобіль уже пройшов ремонт і відновлення кузова, так як я вам і розповідав на попередньому автомобілю. Він приїхав, дефектувався, м, пройшов відновлення кузова на стапелю. Ці всі фото, відеозвіти, е, відповідно, були надані для замовника. З підйомничка все познімали. Ну, от, і все, що потрібно в автомобілі відремонтувати, все відремонтували. Як бачите, запчастин на передню частину для ремонту цього автомобіля було закуплено на шість тисяч триста шістдесят п'ять доларів. І ось тут ви можете з ними більш детально познайомитися, що скільки коштувало. Е, далі ми йдемо, і автомобіль вже став на відновлення до майстра. Відповідно, відеозвіт власник отримав. І, а, далі в процесі відновлення кузова надаються ось такі фото-відеозвіти, що у нас пошкоджено, що у нас має робитися, де у нас, можливо, є яка проблема, ну, от, щоб замовник розумів, який хід ремонту йде по його автомобілю. І ось так це йде до кінця. Далі, коли завершуються ремонтно-відновлювальні роботи по кузову саме на стапелі, ми бачимо ось таким чином уже фінальну роботу, звіт скидається, і тоді вже потрібно узгодити фарбування на автомобіль. І ось, наприклад, такі у нас ціни. тридцять два дев'яносто – це кінець ВІН-кода автомобіля, так у нас і чат називається. І вартість фарбування. Капот двісті сімдесят доларів, крило ліве сто вісімдесят, крило праве сто сімдесят, бампер передній верх двісті двадцять доларів, двері передні праві двісті тридцять доларів, стойка лобова права, ця частина, сто шістдесят доларів, стойка лобова ліва сто шістдесят доларів, петлі капота шістдесят доларів і розбор-збор двісті вісімдесят доларів. Ось така у нас вартість фарбування на цей автомобіль. Тепер він знаходиться у нас в малярці. Хлопці ретельно усе підготавлюють, виготовлюють до фарбування, як внутрішні частини автомобіля, з цієї і з цієї частини в тому числі. І далі він буде заїжджати на фарбування в камеру. Але перед цим хлопці підготовили і виготовили запчастини. Ось таким чином, бачите, ретельно повністю перетираються всі бампера, вони всі деталі, двері, капоти, БУ, нові, нема різниці. Потрібно якісно і правильно зробити таку підготовку. Якщо вона буде зроблена неправильно, тоді якість фарбування може бути на досить низькому рівні. І дуже важливо, звісно, використовувати якісні фарбувальні матеріали преміального сегменту класу для того, щоб це також і в майбутньому відображалося на якісті фарбування.
Далі майстер завозить ці запчастини ось таким чином в камеру, виставляє, буде робити підготовку безпосередньо до фарбування, яке скоро вже буквально там на протязі наступної години буде виконувати. Я думаю, що я скоро вам зможу розповісти про пофарбований цей автомобіль, вже буде зібраний, я вам зроблю повний відеоогляд, як ми часто робимо це у нас на каналі. Нам дуже важливо попасти в колір і важливо, щоб все було так, як потрібно. Ось таким чином майстер зараз пофарбує ці деталі, і потім він буде фарбувати автомобіль, він буде заїжджати ось сюди всередину. Ось, друзі, якось так. Є у нас один автомобіль, який у нас виїхав з фарбування, це Jeep Grand Cherokee. І зараз я вам пропоную поїхати на нього швиденько подивитися, як це виглядає. І ось автомобіль, який вже у нас пофарбований. Ремонт автомобіля відбувався в передній частині цього автомобіля. І е, якщо вам, можливо, на перший погляд здається, що чорний колір – це один із найпростіших кольорів, то це абсолютно не так. Адже у кожного кольора, чорного і не тільки чорного, є безліч відтінків і підтінків. Якщо не врахувати які, воно все одно буде випадати з кольора, і на такому кольору найбільше будуть виднітися дефекти. Тобто, якщо у нас буде перетирка, риски, такі, знаєте, усадка виготовчих матеріалів, шпаклівки буде, воно дуже на чорному кольорі буде легко прослідковуватися. Давайте подивимося, як ми купували цей автомобіль на аукціоні. Як бачите, це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль був взятий за десять дев'ятсот, досить непогана виграшна ставка, враховуючи а, його комплектацію. тридцять шість у нас пробіг. І а, автомобіль уже після фарбування. Далі ми будемо виконувати йому хімчистку і поліровку. Зараз я вам це покажу. Ось так у нас виглядав автомобіль. Ось так у нас відбувався е, ремонт е, в передній частині. Безпека пару подушок спрацьована. Бачите, він з автопаркуванням, він в повній комплектації на камерах, з камерами ось там е, в лобовому. І тепер ми виконали ремонт і відновлення. Далі ми виконали е, газову установку цього автомобіля, тобто поставили газ четвертого покоління. Виглядає це ось таким чином. Кнопочка виведена ось тут. Балон у нас знаходиться всередині, в багажнику безпосередньо. Можемо відкрити, подивитися. І, як бачите, в автомобіля замінили свічки, тобто на іридієві, це спеціально під газ. Звісно, в автомобіля виконано Т О, тобто заміна масел, фільтрів, коробки, роздатки і все таке інше. Так, звісно, тепер буде проблема, як возити запасне колесо. Газ знаходиться у нас там всередині. Ну, це недолік газу, але на газу, звісно, можна їздити трішки дешевше на автомобілях. Ось таким чином. Зараз ми відправляємо автомобіль на мийку, хімчистку, поліровку, де погодили роботи з власником. І а, далі ми будемо вже його передавати нашому замовнику з міста Миколаєва повністю під ключ. Ось таким чином я вам швиденько на сьогоднішньому відео постарався пояснити, як ми працюємо.
Як ми ремонтуємо саме автомобіль, акцент на ньому. На наступному відео я вам розповім все-таки, як ми торгуємо і вибираємо автомобілі на аукціоні. Я думаю, це буде досить цікавий відеоролик, адже у нас є ще, до речі, виграні дуже класні автівки на минулому тижні для наших замовників. Їх ми розберемо детально в наступному відео. Дякую за перегляд, поставте лайк, підтримайте канал. До нових зустрічей, всім пока!